Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми П'ятичленні гетероцикли з двома гетероатомами – піразол, імідазол, тіазол, оксазол, ізооксазол. Завдання звучить наступним чином. Напишіть схеми реакцій, що підтверджують амфотерний характер піразолу й імідазолу. Пам'ятаємо про те, що за рахунок атома нітрогену піридинового типу піразол виявляє основні властивості, а за рахунок атома нітрогену пірольного типу – слабкі кислотні властивості. Тобто піразол – це амфотерна сполука. Він здатний вступати в реакції як з мінеральними кислотами, так і з лугами, утворюючи при цьому соль. Отже, ми пишемо рівняння. Посередині в нас піразол, так, при взаємодії з хлористоводневою кислотою утворюється піразолій хлорид. Це рівняння на доведення основних властивостей піразолу. Якщо ми напишемо реакцію з лугом, наприклад, з калій O H, утвориться калій-піразолід, і це перетворення доводить кислотні властивості піразолу. Переходимо до імідазолу. За реакційною здатністю імідазол має багато спільного з піразолом, подібно до піразолу є амфотерною сполукою, виявляючи за рахунок атома нітрогену пірольного типу слабкі кислотні властивості, а атома нітрогену піридинового типу основні властивості. І ми можемо написати рівняння. Посередині пишемо імідазол. Якщо додаємо хлористоводневу кислоту, утворюється імідазолій хлорид на доведення основних властивостей. Так, це рівняння. Якщо ми додаємо луг, калій O H, наприклад, у нас утвориться калій-імідазолід. Це на доведення кислотних властивостей імідазолу. Таким чином ми виконали дане завдання. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!